Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу вітає всіх з Днем Соборності України.
У цей день в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році відбувся акт воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Це свято має величне історичне та політичне значення для суверенітету нашої держави.
За Українську Соборну Самостійну Державу протягом більш ніж ста років воювали кращі сини і доньки України.
Війна і День Соборності. Україні потрібна єдність усіх українців.
Сьогодні, у День Соборності України, наші воїни продовжують зі зброєю в руках захищати незалежність України.
Зараз, як і багато років тому, мова йде про те, бути чи не бути вільній, незалежній, соборній українській державі.
Більш того, чи існуватимуть українська нація, її ідентичність, мова, історія, культура, церква.
У День Соборності українців закликають пам'ятати про ціну, яку доводиться платити за єдність, та аналізувати і враховувати помилки минулого.
Сьогодні, під час війни, ми знову показуємо ворогові та всьому світу свою справжню єдність.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке, задасть питання вчасно.
Це єдність духу, сил мого народу.
Що нас єднає мужність, волю, вроду.
Це час минулий у теперішню хвилину.
Це піклування щире про родину.
Це той завіт, що нам Кобзар давав.
Це те, про що він мріяв і писав.
Це ті рядки, що складені навіки.
Це для душі вірші, що серцю ліки.
Це золоті слова про той садочок.
Про ті гаї, Дніпро, синів і дочок.
Це кожен з нас, як часточка країни.
Це сміх гучний, щасливої дитини.
Це спів птахів над рідним нашим гаєм.
Веселка й райдужна проходить, що над плаєм.
Це те, що може краще відтворити.
Що може нам майбутнє привідкрити.
Це наші мрії в дійсності нові.
І світле небо, миру і надії.
Це сонце, роси, квіти навесні.
Це щось приємне, що ми бачимо у сні.
Соборність, я вважаю, то сім'я.
То Україна, нененька моя!
Моя дорога Україна, найкраща у світі земля.
Від щирого Львова Це все Україна моя.
до шахт на Донбасі.
Ніколи ніхто не розділить безкрайні простори твої.
Бо ми всі єдині, в великій родині.
Сини мої і доньки твої.
І в небі розійдуться хмари, вгамується той буревій.
І знов усміхнеться нам небо і сонце. Мир буде в країні моїй.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна.